Шановні, в 2012 році був прийнятий закон України про індустріальні парки. На жаль, у Запоріжжі такий парк так і не був зареєстрований, і у Запоріжжі його нема. Але багато запорізьких підприємств, які зробили перелокацію, релокацію протягом війни, стали учасниками таких індустріальних парків. І вони користуються пільгами, які встановлені згідно цього законодавства. А саме пільги щодо податку на прибуток на 10 років та пільги щодо ПДВ при ввозі обладнання. В нас стався такий кейс, коли наше підприємство стало учасником цього парку в іншому регіоні України, користується пільгами, і податківці вважають, що підприємство незаконно користується пільгами. Ми з усіма усиллями допомагаємо підприємству проти податкового органу успішно. Якщо у вас стався такий кейс, звертайтесь до нас, Аудит-вид та Компані вам допоможе. Тільки вперед!